Я люблю тебе, моє ранкове місто, за грайливе сонце і за небо чисте, за легкого вітру дотики ласкаві, за садів
Ми вже почали попрацювати над фасадами в центральній частині міста Золочева. Все розпочиналося з того з дорожнього полотна і тротуарів замощення, але так як центральна наша частина потребує значних капіталовкладень. Хочу показати як приклад, що ми вже на даний момент почали працювати над паспортами ходового упередження фасаду, як вони би мали виглядати в нашій історичній частині. О, це один з прикладів відповідальності власника підприємця, мешканців будинку. І так вийшло, що частину фасаду ми можемо показати як зразок, як би в місті повинно було виглядати кожен фасад в нашій центральній частині міста.
кучеряві. Я люблю тебе, моє чарівне місто, за сорочку білу вишиту барвисто, за матусі усміх, добрі очі тата, за свою родину щирістю багату. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя.
Біля костела ще зробимо трошки порядку, так? Біля костелу.
Ви таке багато зробили.
Там буде красиво.
Як щось я доживу, тільки для вас.
Живіть, будьте здорові, живіть.
Бо то, ну, то ви тільки зробили добра.
Все буде. Все буде добре.
Ціле місто таке гарне.
Зробимо всі потрошки, знаєте, кожен своє.
Ну, я, я всі тут.
Всього доброго, будьте здорові.
І вам теж.
Чуть-чуть глибше, хлопці, чуть-чуть глибше. Трошки зробиться гарненько вже тут фасад пішов, знаєте, вже тепер то поставимо лавки, смітнички. І воно так буде гарно, потім той живопліт.
Ну, то Марися заросла трохи.
Та, а живопліт пострижеться вже, і воно вже зовсім буде по-інакшому.
За садів зелених коси кучеряві, я люблю тебе, моє чарівне місто, за сорочку білу вишиту барвисто, за матусі усміх, добрі очі тата, за свою родину щирістю багату. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя.
В тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Я люблю тебе, моє святочне місто, за пісні, що тут співають урочисто, за моєї мови кришталеву воду і за славну долю рідного народу. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я, в тебе закохана я.